Мікс новорічних товарів Livarno Home. Тільки до 30 числа знижка на Чорну п'ятницю 10%. Лот вартував 3080 гривень, тут 12 позицій новорічних, але до 30 числа знижечка 10%. Одиничка 257 вартувала, але до 30 числа знижка 10%. Встигніть купити цей класний лот та круто заробити вже в цьому році. Тут будуть ось такі залізні ялинки, які можна, наприклад, цю, вона стоїть ось підставочка до неї, і можна декорувати гарно свічками. Подивіться, ось отак вона буде виглядати. Вони йдуть всі в індивідуальному упакуванні. Далі, ось така красуня, можна її прикрашати іграшками. Ось бачите, підставочка. Ось так вона виглядає, ось так може виглядати декорована. Та ось такий варіант залізної. Її можна перекрашати по кругу іграшками. Дуже гарно буде виглядати. Далі показую, буде ось така дерев'яна ялинка. Дуже класно вона виглядає, 48 см її довжина. Ось така з підсвіткою. Тут буде 10 ледів, дерев'яна, гарно виглядає, стильно і мінімалістично. Ось таких буде 3 зірочки паперових з 20 ледами в кожній. Та 4 ось таких великих зірки. Нагадаю, зараз знижка 10% на новорічні лоти, тому встигніть придбати цей крутий лот і круто заробити. Контакти під цим відео.